Guten Morgen! С наступающим Новым годом! Не устанем мы вас поздравлять. Юлия Калиновская, Егор Зорин. Мы любим вас и
І наші гості, яких сьогодні дуже і дуже багато. І вже зараз у цій студії ми зустрічаємо тих, без кого, в принципі, зайчики у лісі ніколи б не заспівали такої чудової пісні.
тоже любят.
І залишились би без солодких подарунків на Новий рік.
Итак, у нас в гостях, в гостях Гутен Морген Шоколадка!
Шоколадка!
<laughs>
Українці, доброго ранку!
Guten Morgen!
Yeah! Uh-huh.
Come on, yeah.
Come on. Hurry up. Give it up. Yeah. Guten Morgen.
Ага.
З вами Ян. Халя, халя.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис.
Росте собі галиночка і сяє на весь ліс.
Раз чорний принц на камері по лісу проїжджав.
Галиночку побачив я і майже вже забрав. Та сказав такі прості слова. Окей, давай, мала, рухай попою, новий рік іде Європою.
Ти його не провтикай і шампанське наливай.
І давай, мала, вдягай прикид, ми співаєм класний хіт, yeah!
Мамі, татові привіт, з нами тусить цілий світ.
Давай, мала, рухай попою, новий рік іде Європою.
Ти його не провтикай і шампанське наливай.
І давай, мала, вдягай прикид, ми співаєм класний хіт, yeah!
Мамі, татові привіт, з нами тусить цілий світ.
Yeah! Ага, ага.
Come on.
Yeah, yeah. Come on, come on. Yeah!
Хай в новий, новий, новий рік вас буде все окей.
Хай святом класним добрим вас дивує кожен день.
І знову новорічна ніч, снігуронька прийшла.
А Санта, Санта Клаусом, давайте буду я.
Yeah. Come on.
Я, я, а може я, а може ви, всі разом.
О, всі разом!
Давай, мала, рухай попою, новий рік іде Європою.
Ти його не провтикай і шампанське наливай.
Yeah. Окей, давай, мала, вдягай прикид, ми співаєм класний хіт, yeah.
Мамі, татові привіт, з нами тусить цілий світ.
Wow. І давай, мала, рухай попою, новий рік іде Європою.
Ти його не провтикай і шампанське наливай.
Окей, давай, мала, вдягай прикид, ми співаєм Класний хіт, є!
Мамі, татові привіт! З нами тусить цілий світ.
Воу. Окей. І one, two, three, давай, мала, рухай попою, новий рік іде Європою, ти його не провтикай і шампанське наливай. Давай, мала, вдягай прикид, ми співаєм класний хіт, є, мамі, татові привіт. З нами тусе цілий світ, давай, мала. Йоу!
Yes!
Спрацювало! Це гурт «Шоколадка» сьогодні в нашій студії. Друзі, ми раді вас вітати із тим, що Новий рік за три дні. З Новим роком!
З вас з Новим роком!
Спасибо большое.
От, і хотіла б запитати буквально коротко, а де ви збираєтесь святкувати Новий рік, як ви його збираєтесь святкувати і що ви хочете побажати по черзі?
Ну, скажу, що ми справжні Дід Мороз і Снігурка, і святкувати ми будемо на концертах.
Ну да, да, <laughs> настоящее.
У нас чотири новорічних концерти в новорічну ніч.
Діти чекають на Діда Мороза і Снігурку.
Так, так, так.
І ще я вам скажу, українці, ще раз доброго дня. Ми група «Шоколадка», хочемо вас вітати з Новим роком, з наступаючим.
Ну і е, окрім того, хотілося б вам особисто побажати продовження вашої кар'єри, процвітання, побільше хітів з нами тусить цілий світ.
Которые, и, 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 пускай, и пускай даже они будут приурочены к каким-то праздникам, Дню взятия Бастилии, к Хануке, девятому мая. Вот, друзья мои, не суть важно. У нас в гостях в утреннем Гутен Морген был коллектив «Шоколадка». С Новым годом!